Слов'янськ чекає підрядників. Місто отримало додаткові субвенції від держави та готове приймати роботу. Але бюрократичних процедур треба дотриматись. Отже, управлінці чекають завершення тендерних процедур. У віснику державних закупівель вже до десятка заявок на ремонти у Слов'янську.
На Вестнике госзакупок сейчас лежат тендерные процедуры. По Бульварной четыре, срок, кстати, заканчивается четвёртого августа. Лежит тендерная процедура по улице Коммунаров четыре, лежит тендерная процедура по детскому садику двадцать шесть. И сейчас, когда мы определим, поддержим этот протокол, заказчиком выступит СУКС. И в ближайшую неделю, я так понимаю, да, Андрей Николаевич, он точно так же объявит тендерную процедуру. И э, на Вестнике госзакупок это она будет э, ну, как бы озвучена и лежать. И все согласно закону. Все желающие, неважно, Славянск, Киев, подают документы. И тогда уже тендерная процедура имеет свои особенности. Там закрытые конверты, комиссия, вскрытие, в присутствии, ну, средства массовой информации там могут при, э, находиться. Вот, и объявляется уже победитель этой тендерной процедуры.
Доповіли двадцять восьмого липня на засіданні виконавчого комітету іще по одному аспекту, який стосується запитувачів інформації. Закон України про інформаційні запити від громадян дав можливість задавати чиновникам неприємні питання, але кількість запитів призвела до фінансових витрат. Отже, було прийнято рішення, що запитувач, наприклад, декларації депутатів чи співробітників служб, повинен буде сплатити за папери, якщо пакет документів більше ніж десять сторінок. Так, дехто відмовився від власних запитів, порахувавши, що роздруківка потрібної інформації влетить у копієчку. Отже, якщо дані про роботу можновладців, висновки комісії, звіти про доходи чи інша інформація людині все ж потрібна, її отримають за свій кошт або у електронному вигляді.
В электронном виде можно получить любую доступную информацию, она есть у нас на сайтах размещена. Те же самые декларации, кого интересует, они на сайте есть.
І наостанок засідання пролунала інформація, що потішить мешканців шостого будинка по вулиці Добровольського. Жителі колишнього гуртожитка на території СКНАУ довго чекали переходу на баланс звичайного ЖЕКа та міста. Нарешті отримали. Для них вже встановлено суму, що сплачуватимуть за квадратний метр.
На сегодняшний день завершена процедура оформления тарифа для жителей.
Да, квадратный метр.
Тариф до сплаты одна гривна семьдесят три копейки.